Я просто хочу ще, щоб заступник голови бюджетного комітету поставив оцінку.
Я могу отреагировать?
Пане Лук'янов.
Нет, но вот если вбрасывается что-то, да.
Ні, можете... Дивіться, ми хочемо послухати ваших гостей, але я хотів, от п'ятибальна система в порівнянні з іншими урядами, у нас було багато урядів. Ви б яку оцінку поставили уряду Азарова?
Я бы поставил твердую четверку.
От, давайте от від цієї четвірки я хочу почути зараз опозицію, яка весь час критикувала.
Четверку с плюсом. По пятибалльной системе.
Так, ви весь час критикували уряд Азарова. Я хочу, щоб ви подивилися через цю призму. Дивлюся звіти МВФ, Міжнародний валютний фонд, дивишся звіти Світового банку. Так, вони дивляться крізь призму 2009 року, коли в порівнянні з 2008 кризовим, так, обвал був ВВП скільки? 79 мільярдів доларів. Вдалося уряду Азарова перекрити це? Це ж в цифрах МВФ і Світового банку видно. Їм вдалося це перекрити?
По-перше, я би хотів підтримати Владислава Лук'янова, що оцінка уряду Азарова 4, правда, по 100-бальній шкалі. Я, як випускник Києво-Могилянської академії, користуюсь цією шкалою. І хотів би привітати нас всіх з закінченням ери попередників, тому що неважно, хто буде наступним прем'єр-міністром, навіть якщо буде Азаров, то його попередником буде він сам. І я думаю, на кінець то Україна позбавилася від цього, ну, невігластва і такої показової нелюбові до української мови.